Люди добрі, у мене волосся стає дибки від цих маньяків. Вони починали як шкуродери-догхантери і ловили кайф від мук собак. А тепер ловлять кайф від сліз матерів, які хоронять своїх дітей. В той час, коли нас щодня обстрілюють ракетами, громадянка України Ірина Кременовська та Олексій Святогор працюють на рашистських ідеологів так званої священної війни. Вони що, відбиті на всю голову? У самий розпал війни вони активно піарять на своїх ресурсах тварюк, які нас називають нацистами, сатаністами. Тут Кременовська рекомендує а-ля експерта Нівєєва, а це ще той упир. Ось що він пише. А ось стаття на підтримку Кременовської та Нівєєва на сайті ФСБшного попа Новопашина. І на цьому ж сайті Новопашин публікує методичку про розчленування України зсередини, а Кременовська бере її на озброєння. Прикрившись ширмою нібито боротьби з сектами, вона починає полювання на людей. Користуючись воєнним станом, цей щур відволікає держструктури, пише безглузді скарги, завалює суди позовами на невинних людей. Наприклад, вона п'ять разів намагалася порушити кримінальну справу на волонтерів кліматичної організації «АЛЛАТРА». Навіщо? Тому що їй так сказали її рашистські куратори з РАЦИРС. Тому що врешті «АЛЛАТРА» заборонили, а до колишніх учасників застосовують тортури та запроторюють їх до в'язниць. Як істинний садист, Кременовська хоче повторити такі ж репресії у нас в країні. Боже, як таких земля носить! А чи не вона з Святогором зливає інформацію Кремлю, куди ракетами бити? Чому ці нелюди, зрадники батьківщини, все ще на волі? Чому спокійно ходять серед нас?